З самого першого дня, коли почала надходити гуманітарна допомога, там, де ми ще торкалися цього питання, повністю у нас все ідеально, кожен продовольчий пакет, ніяких ми бірок не вішали, що це за моєї підтримки. Отдавали кожній людині адресно, значить, з підписом, і ще розробили програму спеціально, що одночасно, якщо там окремо обдаровані люди бігали по всіх дільницях, де видавалося, щоб двічі або тричі отримати. Програма слідкувала в режимі онлайн, що можна тільки отримати один раз. 800 сторінок паперу, підписи, прізвища, адреси, все як потрібно. Кожен генератор, кожен там, скажімо, декілька організацій суттєву допомогу надавали, повністю все поставлено на облік. Там, де воно роздано на комунальне підприємство або в житлові будинки, знов-таки є матеріально відповідальні особи, які підписались за кожну одиницю.